Оце розробка, яку ми кодифікували першими в Україні. Це дрон на оптоволоконному провіднику, який в радіоефірі зовсім не світиться. Зараз це вважається технологією, яка може змінити хід поля бою. От, тому що як дрони розвиваються, так і радіоелектронна розвідка розвивається. І зараз звичайну FPV-шку можна засобами радіоелектронної розвідки знайти, звідкіля вона взлітає, от, і також можна її заглушити, щоб вона не долетіла до цілі. Дрон не світиться ніяк в радіоефірі, він не підлягає ніяк дії ребу. От, і звідкіля злітає пілот, теж виявити не можна, бо нема ніякого радіовипромінювання. На зараз це вже машина, яка вже пройшла військове випробування. Тобто поставлена на озброєння, і от з нового року війська отримають і зможуть використовувати. Оцей дрон розроблявся під катушку довжиною до 20 км оптоволоконного провідника. Тобі ж 20 км на крейсерській швидкості 60 км на годину – це от 20 хвилин в повітрі. Цей дрон на випробуваннях у повітрі провисів 46 хвилин, тому в нього є запас, він може і донести корисне навантаження, і виконати бойову задачу. Причому перешкодити йому буде майже неможливо. Технологія дуже чудова, але катушка з провідником, вона додатково додає вагу дрону. А це значить, що вона зменшує корисне навантаження. Якщо цей дрон може донести там 7 кг вибухівки, то з катушкою він вже може донести тільки 5,5. Ця розробка БПАК проєктувалася, розроблялася і буде використовуватися для знищення укріплених районів оборони, захищених РЕБ, і знищення броньованої техніки, захищеної РЕБ. Тобто ж цим дроном проламується оборона, збивається станція РЕБ, і потім туди вже можна залітати звичайними дронами.
От якщо це от такий маленький дрон, це просто дрон-бомбер. До нього причепив там 1,5-кілограмовий там снаряд ПГ-7 і долетів до найближчого БМП. Влучив в нього, молодець, все. Дешева, гарна розробка, але якщо на тому БМП висітиме РЕБ, вона вже не працюватиме, він не долетить. До тих самих 50 метрів впаде і не влучить. 3 місяці тому цієї технології в Україні зовсім не було. Зараз вона вже є і вже є прийнята на озброєння. <laughs> Росія, в неї погано з головою, але добре з грошима. Вони самі нічого не зробили, але вони схожу технологію купили у китайців. Купили задорого, вона в рази дорожче нашої виходить. Оцей дрон $1700 коштує. Китайського десь дрон з катушкою десь 2,5 буде коштувати. От, але сама китайська катушка коштує $1000. Тут ми їх обійшли в 2,5 рази. В цьому дроні 40% запчастин це наше виробництво. От. А решта теж китайські. От, тут ми нічого не можемо зробити, бо всі мікроелектронні виробництва, вони, на жаль, не в Україні. Спілкуючись з бойовими бригадами, от, хлопці кажуть, що на бригаду треба хоча б 1000 дронів на місяць. Тобто це треба десятками, а то й сотнями тисяч на місяць. На зараз Україна в цьому розвивається, бо зараз ця війна показала, що все зараз рішають дрони. Якщо в 22-му це ще було піхотні штурми, піхота на піхоту, і можна було там за 100 метрів друг від друга рити окопи, то зараз уже, якщо ти вийдеш в 5-кілометрову зону, тебе там обов'язково зразу через 5 хвилин прилетить дрон, і це буде до побачення телебачення. На зараз, в принципі, теоретично можливо зробити цикл 100% виробництва в Україні. Ну, але устаткування для виробництва прийдеться закупити в того самого Китая. До війни оце були іграшки. Це були просто дитячі іграшки. Трошки кращі, трошки менші, трошки більші. Зараз, враховуючи от досвід, який вже з війною добутий, ці іграшки стали зброєю, причому страшною зброєю. По закінченню війни ну, всі країни захочуть мати в себе це на озброєння.
Мій позивний «Тундра», я офіцер розвідки Сил оборони України. Починали з класичної піхотної війни, коли бачили супротивника в оптику, коли могли контактувати напряму, коли бачили наступи на техніці великими колонами. Це ще починалося в Бучанському районі Київської області.
І на той момент дрони були як з червоної книги, це були рідкісні птахи, які теж були дошкульні і наносили багато біди і шкоди, але їх можна було, умовно кажучи, зі звичайної помпової рушниці збити, і на цьому закінчувалася технологічна війна. Насичення дронами зростало, і вони зчитували місце положення пілота і наносили туди удари ракетно-артилерійські, і знищували пілотні екіпажі, які могли надати якусь розвідінформацію. Зараз на відстані та вже 15 кілометрів можна запросто потрапити під дронову атаку, отримати поранення. Потім з'явилися наступні проблеми, коли дрони почали бути настільки щільно займати простір на лінії бойового зіткнення, треба було їм якось протидіяти. Почали використовувати засоби радіоелектронної боротьби. Ці розробки, які ми зараз бачимо на оптоволоконному кабелі, вони обходять всі існуючі перешкоди, крім пожежі, бо кабель може просто перегоріти, якщо пролетіти через згорівший кацапський танк. Ну, це круто, звісно. За 3 місяці будь-яка сторона знаходить засоби протидії. Кожен раз, коли ми будемо знаходити якусь нову технологію, буде знаходитись протидія. Всі вчаться, всі модернізують свої засоби, і війна швидко змінюється. Для нас, наприклад, було дуже важливим під час війни знаходити якісь дрони, які впали російського виробництва, тому що вони потрапляли на операційний стіл, досліджувалися, викачувалося програмне забезпечення. Ми брали в полон якихось людей, які доносили певну інформацію, яка ставала одним з пазликів, який не вистачало для того, щоб отримати загальну картину. І так ми переймаємо певні технології в них, вони так само переймають певні технології в нас.